Привіт, дівчатка! Нарешті приїхали моє взуття довгоочікуване від магазину Vita Rossi. Це такі кеди прикольні. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Перша пара, на жаль, приїхала з пошкодженням, я мусила їм повернути. Кожна штучка в такий пильничок запечатана. Дивіться, отак вони виглядають, білесенькі. Вони з натуральної шкірки. І ще є такі камінчики тут. Так. Отак от просвічується. Бачите? Відповідно, другий теж. Отак вони виглядають. Я дуже задоволена. Звісно, на початку я трошки була розстроєна, тому що я очікувала до Пасхи, щоб мені приїхали. Ну, але бувають різні ситуації. Я ставлюся до цього з розумінням. Ми вийшли з ситуації досить пристойно. Для того ми і люди адекватні існуємо, щоб вирішувати питання адекватним шляхом, вміти домовлятися. Чудові просто. Просто кайфові такі. Білесенькі, нарядні кеди, кросівки. Зараз бігати на літо, те, що треба. Магазин називається Vita Rossi. Я там замовляла оцю сумочку шкіряну. Вона мені пішла по акції з 50% знижкою. Так, Vita Rossi. Там в них часто бувають дуже класні пропозиції, знижки. Я в них купувала на зиму угі, відносилися капітально. Всі питали, де купувала. Дуже класні. Зручні, легенькі. Тож, рекомендую.